Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої й смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали його, того сина, Телесиком. Росте той синок і росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тато, золотий човник і срібне є весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне є весельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде, а мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія та й підслухала, як мати кликала Телесика. Та прийшла до берега й давай гукати товстим голосом: Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує: то ж не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, принесла до бережка та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега і знов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже, та ні бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні бо, ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? І він поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю, як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини, не чуть.
Зміючко Оленко, відчини, не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А телесик із явора: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знов: покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гусі й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть. Відпочинуть, та й знов, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ті кажуть: нехай тебе задній візьме, та й полетіли. Сидить сердешний телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та й понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низенько несе, а змія за ними ледве не вхопить його, женеться.
Та таки не наздогнала. От воно пронесло та й посадило Телесика на призьбі, а сама ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: «Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». Телесик з надвору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжки та: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знову баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був». От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.